Вітаємо на каналі JKaBest. Сьогодні будемо готувати легендарний японський суп рамен, як в аніме. Спрощений варіант. Пройдемось по інгредієнтам. Для бульйончику піде кості, яловичі, курочка підійде люба частина. Я сьогодні обрав крильця. Для бульйончику також нам буде потрібен цибуля порей, імбір, синя цибулька, часник. Додамо ще місопасту. Темно. Також гриби шимедзі. Далі це грибочки наші інокі, лапша. Це для бульйону також додамо. Вже готовий підчеревок. Я взяв готовий підкопчений. Хочу сьогодні спробувати саме такий варіант. Норі вже ось так порізані. Соєвий соус нам потрібен буде і звичайні курині яйця. Починаємо з бульйону. Яловичі кості. Також додаємо наші крильця. Бульйон буде насичений. Як правильно готувати яйця для рамену? 6 хвилин в кип'ящу воду, потім достаємо в крижану. І у вас буде ідеальне яйце, як в аніме. Я спеціально взяв спрощений варіант, щоб вам, домогосподарочкам і господарям, було простіше. Вернемось до нашого підчеревочку. Він в нашому варіанті він вже готовий. Це саме копчений. Було простіше приготувати наш супчик. Підсмажимо наші грибочки інокі, наші гриби імеджі. Вау, які вони класні. Сюди їх теж. Я сьогодні взяв звичайні печериці. Також сюди можна використовувати гриби шиїтакі. Вони дуже, до речі, корисні. Як в аніме роблять їх ось так. Грибочки роблять ось так. Наш грибочок буде ось такий. І ось так.
Також додамо до наших грибочків часничку. Перегортаємо наші грибочки. Ось так. Які тут аромати, друзі. Бульйон потрібно варити не менше 6 годин. Не менше. Буде насичений, крутий смак. Виймаємо наш суп-набор. Варили майже 6 годин. Бульйон буде насичений. Тепер ми проціжуємо. Ось так процідили. Це ще не готовий бульйон. Зараз ми його будемо доводити. Далі доводимо наш бульйончик. Додаємо місо паста, а саме це темна. Тут у нас буквально дві порції, додамо пів столової ложечки. Додаємо сіль за смаком, також рибна приправа хондаші і цукор довести. Ось так. Аромати це не передати. Погляньте, який колір і який насичений бульйон. Ось. Розтікається. Чистимо наші яйця. Чистяться просто по кайфу. Ідеально почистилось. Взагалі, як зробити ідеальне яйце, як в аніме. Вони там замітили такі темненькі. Розказую рецепт, як робити. Соєвий соус, часник, цибуля, цибуля зелена, кунжутна олія і японське вино мірін. Це все ми змішуємо з соєвим соусом. Закидуємо туди ось наші вже варені яйця. Можна на 12 годин, це їм треба мінімум. Тоді вони повністю красяться в колір соєвого соусу і за смаком теж вони будуть бомбезні. Але у нас сьогодні рамен спрощений варіант. Максимально спрощений. Ми трішечки заморочились з бульйоном. Так, далі нарізаємо наш підчеревок.
Ось такий наш підчеревочок. Це зараз ми все почистимо. Думаю, два буде достатньо. Далі зелена цибулька. Ось зелену трошки частину та нашу білу. Також в суп додаємо соєвий соус. На нашу кількість це буквально 3 столові ложки. Ось так. Почали збирати наш суп рамен. Ось так. Далі додаємо наш бульйончик. Уже не терпиться скуштувати. Далі додаємо наш підчеревочок. Ось так я хочу зробити. Ось так. Раз. Ось так. Трішечки підправимо. Yes. Далі наші грибочки. Макс, давай быстрее снимаем. Надо уже кушать. Наші гриби імеджі, шимеджі, імеджі. <laughs> В общем, імба. Я з корінчиками залишив. Так, наші іноки. Ось так. Ось так. Грибочки іноки. І наш шампіньйончик. Ось так. Наша цибулька. Ось так я хочу. Далі наші яйця. А ну-ка ми глянемо зараз, які вони у нас. Просто ідеальні, гляньте. Це ідеальне яйце приготування для супчика рамен. Останній наш штрих — це норі.
Погляньте, яка краса. Готуйте. Максимально спрощений варіант для приготування в домашніх умовах. Напишіть, будь ласка, в коментарі, яку страву зробити наступною. Будь-яку. Якщо обере велика кількість одна страва, то й будемо готувати. Підписуйтесь на канал.